Понад 8 годин тривала чергова сесія Житомирської обласної ради. Причиною тому послугувала як кількість питань у порядку денному, так і резонансність багатьох з них. Додало клопоту і те, що вже не вперше відмовилася працювати система електронного голосування.
В нас є багато питань, які ще до голосування, є і нагородження. Можливо, за цей час наші технічні служби знайдуть якийсь вихід. А далі будемо приймати рішення. Немає заперечень? Враховуючи, шановні колеги, і це кажу і для засобів масової інформації, що от лежить персональна розпис кожного, хто тут присутній, значить, таких 87 чоловік, кворум є. Відповідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, 30-та сесія обласної ради оголошується відкритою.
Після півтори години узгоджень порядку денного депутати взялися за розгляд дев'яти десятків питань. Розпочали з загальнообласних, зокрема про економічний і соціальний розвиток Житомирщини за минулий рік.
Тож я ще раз зазначаю, що цей звіт був заслуханий на постійних комісіях, але я все-таки коротко зупинюсь на основних показниках соціально-економічного розвитку Житомирської області та зазначу основні регіональні галузеві програми Житомирської області, які були запроваджені, які були профінансовані в 2014 році. Тож ключове місце в економіці області займають промисловість та сільське господарство. І я розпочну саме з цих галузей характеристику соціально-економічного розвитку. За звітний період обсяг виробництва промисловості збільшився на 7%, завдяки чому Житомирська область посіла друге рейтингове місце серед усіх регіонів області. В той же час хочу відзначити, що позитивну динаміку продемонстрували добувна, харчова, деревообробна промисловість та металургія. Хочу відзначити, що негативні тенденції, тобто скоротилися обсяги виробництва у машинобудуванні на 9%, у виробництві гумових та пластмасових виробів на 7,5%, також у виробництві фармацевтичних виробів та фармацевтичних препаратів. Обсяг реалізованої промислової продукції збільшився у 2014 році в порівнянні до 2013 року на 18% і склав майже 19 мільярдів гривень. Найбільш питому вагу в загальному обсязі реалізації займає переробна галузь.
І переробна промисловість. Також серйозну і велику частку займають виробництво гумових і пластмасових виробів. Добувна промисловість також займає 12% в загальному обсязі реалізації. Загалом я хочу відзначити, що на даний момент в області функціонує 950 промислових підприємств. З них за 2014 рік 40, 48 промислових підприємств припинили свою діяльність, при цьому 130 підприємств було створено нових. У сільському господарстві обсяг валової продукції зріс на 5,3% і склав 9 мільярдів гривень. Хочу відзначити, що зросли обсяги виробництва продукції сільського господарства при виробництві яєць, зменшилося при виробництві м'яса і виробництво молока залишилося на рівні 2013 року. В той же час хочу наголосити, що збереглася негативна тенденція зменшення поголів'я великої рогатої худоби, зокрема корів, зменшило за 2014 рік на 6,2%. Щодо зовнішньої торгівлі, експорт товарів за 2014 рік у порівнянні з 2013 роком збільшився на 10% і склав 660 мільйонів доларів США. Також хочу відзначити, що отримано позитивне сальдо зовнішньої торгівлі в обсязі 380 мільйонів, що майже на 160 мільйонів доларів США більше, ніж у 2013 році.
Також у ході сесії депутати розподілили 60 мільйонів гривень вільних залишків коштів. Рівно половину з них спрямували на придбання апарату МРТ, який через тендерні юридичні особливості не вдалося придбати минулого року. Іншу половину спрямували на найнеобхідніше – медицину, соціальний захист, допомогу військовим.
І хочу сказати, що депутатський корпус завжди як підтримує, я не голослівна, цифр багато за минулі роки і зараз на цій сесії, охорону здоров'я. Із цих пропозицій я називаю загальна сума 59,6, охорона здоров'я 8 позицій на загальну суму 40 мільйонів 951 тисяча гривень і в основному позиції, які я озвучила. Разом з тим би я хотіла ще озвучити, що за підтримкою всіх нас, депутатського корпусу, вірю, що проголосуємо і зараз, ми виділяємо 3 мільйони гривень на оздоровлення пільгової категорії дітей, саме в першу чергу з числа, які були в зоні АТО, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів та інших категорій. 3 мільйони гривень для того, щоб діти наші оздоровились у наших оздоровницях.
Наступна позиція 3 мільйони гривень – це на придбання іменно медпрепаратів, понад життєво необхідних для дітей, які народжуються із вагою до 1,5 кілограма, і для хворих, у яких, а в нас в області налічується 28 хворих з трансплантованими органами. І ці медикаменти, які я озвучила, дві категорії, надзвичайно дороговартісні, через то спрямовуються такі кошти. Крім того, 1 400 000 гривень. У минулому році ми виділяли 740 тисяч гривень. Не відбувся там, будемо говорити, тендер, в поточному році продовжується на придбання двох апаратів штучної вентиляції легень для новонароджених нашої дитячої обласної лікарні. Разом з тим, по охороні здоров'я, вже не називаючи цифри, і для центру СПІДу, і для центру крові, для придбання тест-систем, для тестування, будемо говорити, крові. Це найголовніші питання охорони здоров'я. Разом з тим хочу, щоб почули, я і кажу, преса є, і ще депутатський корпус повністю підтримав на всіх комісіях виділення 1 мільйона гривень для надання допомоги, щоб у нас кошти були на стадії формування бюджету, ми підтримали і виділили 1,5 мільйона, на превеликий жаль, для тих, хто загинули сім'ям, яких загинули в АТО. І зараз знову ж таки виділяється, будемо говорити, всі підтримали на комісіях, ще 1 мільйон гривень, щоб у нас не було питань, щоб люди, які не ну так трапилося, будемо говорити, отримали своєчасну допомогу. А також 1 600 000 гривень спрямовується на по старому 95-та бригада 200 тисяч гривень для перевезення, будемо говорити, гуманітарної допомоги і особового складу, по 300 тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів Служби безпеки України, пожежникам, управлінню Міністерства внутрішніх справ і те, що я вже озвучила, 500 тисяч гривень для матеріально-технічного забезпечення частин Збройних сил України. Інші позиції я не озвучую, вони є, і погашення кредиторської заборгованості, але ці такі самі головні позиції і всіма підтримані.
Ще 70 мільйонів гривень вільних залишків коштів поки що залишаються в обласній казні. Їх розподіл залежатиме від того, які потреби у подальшому будуть найнагальнішими.
Знаєте, от кожен із нас, який там отримує заробітну плату, чи він зразу в перший день тратить її. У нас ці вільні залишки не на день, не на місяць, а на весь рік. Тому було прийнято рішення, що ми майже половину зараз розподілили, а далі дивимося, як ми закінчимо квартал, які будуть надходження, значить, які будуть виклики того часу по тих чи інших цінах, і дивитися далі. А оці, як ви кажете, значить, чи на першочергові, повірте, що виходили тільки із того, що вкрай необхідне і без чого не можна буде 2 місяці прожити.
Так, я повністю погоджуюсь з Віталієм Йосиповичем. По-перше, було прийнято рішення спільно нами, і не один раз ми збиралися і вивчали ситуацію, і дійсно нам департаменти і давали всі першочергову потребу. Звичайно, ми основний акцент робили це якраз на Галузь охорони здоров'я, тому і в основному це все йшло. З МРТ ви питання знаєте, що це потреба дійсно часу. Як сказав Віталій Йосипович сьогодні на сесії, що і зараз це вивчається питання дуже поглиблено в плані, що буде як програма під це МРТ зразу зроблена, хто буде отримувати безкоштовно, хто буде частково оплачувати. Тобто ми дуже глибоко вивчали це питання. Щодо розподілу тільки частини вільних залишків, правильно сказав Віталій Йосипович, це також питання вивчалося і дійсно по результатам першого кварталу ми вже будемо бачити, і не тільки це. Ось сьогодні Ганна Григорівна заявила, що є фонд регіонального розвитку, згідно якого ми попередньо отримуємо близько 119 мільйонів гривень. Тобто ми могли ці питання на оцій вже сесії, ці кошти, точніше, вільні залишки відправити на якісь капітальні видатки, і потім ми вже не мали, ми потратили наші власні кошти, якби ми зараз розподіляли ці кошти, а фонд регіонального розвитку ми вже запустили б на якісь інші, не такі першочергові видатки з капітального будівництва. Тому ми прийняли таке рішення, що ми зараз вивчаємо ситуацію, ми чекаємо, що нам дасть держава, що нам, які згідно цього фонду регіонального розвитку, а тоді ми вже визначаємо знову ж таки першочергові потреби щодо розподілу решти вільних залишків. І будемо, звичайно, з огляду на ту ситуацію, яка буде з наповненням доходної частини бюджету. Це основне.
Найбільше дискусій у сесійній залі виникло з приводу призначення керівників майже 20 обласних установ, підприємств та організацій, серед яких обласна клінічна лікарня імені Гербачевського. Від початку претендентів її очолити було троє. Але після того, як головний лікар Романівської райлікарні Наталія Сич добровільно зняла власну кандидатуру, депутати обирали з-поміж двох претендентів.
Дійсно, ми, кандидати, оказалися в дуже складному становищі. По-перше, дуже серйозні вимоги по кваліфікаційних характеристиках. Безумовно, три кандидатури, які фактично були запропоновані на розгляд обласної ради, заслуговують друг друга. Фактично ми рівні, можливо, по характеристикам, але друг друга можемо і доповнити. Що хочу сказати перш за все за себе. Прошу кожного із вас, прошу всіх членів фракцій, незалежно від політичних переконань, позафракційних депутатів, проголосувати за мене, готовий працювати згідно чинного законодавства, без порушень.
Так як ми керуємося тими чи іншими відповідними законами.
Подаючи документи на конкурс, я чітко усвідомлював, що обласна клінічна лікарня імені Горбачевського – це потужний лікувально-профілактичний заклад, високоспеціалізований лікувально-профілактичний заклад з доволі славною історією, з прекрасним професійним колективом, і перед яким стоїть завдання надавати медичну допомогу на третьому вищому рівні надання медичної допомоги. Маючи певний досвід, я пройшов всі щаблі з лікарської спеціальності, починаючи з лікаря поліклініки, стаціонару, керівника підрозділом, заступника головного лікаря обласного закладу, головного лікаря обласного закладу. Маю знання, сили і можливості працювати фахово для того, щоб оправдати вашу довіру. Певні питання, які стоять перед лікарнею і перед мною особисто. Перше питання, я думаю, це для вас цікаво, це конфлікт інтересів. Немає в мене конфлікту інтересів, оскільки в мене немає бізнесу і моїх рідних теж немає бізнесу. Стосовно конфлікту інтересів по відношенню комунальної медицини і приватної медицини. Ви знаєте, що приватна медицина, вона має право на життя згідно чинного законодавства, якщо є ліцензія на медичну діяльність, є відповідні проведена атестація, приватна медицина має працювати і в цьому нічого поганого немає. Але співпраці комунальної медицини і приватної не може бути, тому що ми конкурентні. Комунальна медицина – це є конкурентом до приватної медицини. І моє завдання, і завдання любого головного лікаря зробити комунальний заклад конкурентноспроможним, який дає можливість право вибору пацієнта, куди йому піти, в приватний заклад чи піти в комунальний заклад. Я дякую вам, що сьогодні ви прийняли рішення, дуже важливе рішення, це виділення коштів на придбання магнітно-резонансного томографа. Це якраз той один з небагатьох кроків, який дає можливість значно підвищити конкурентоздатність комунальної медицини.
Після усіх обговорень депутати підтримали кандидатуру Богдана Леськіва. За нього проголосували 62 обранці.
Коли дехто із громадськості присутніх або кандидатів, значить, хоче щось сказати, а потім говорить те, що говорить, я, якщо ви замітили, декілька разів говорив, що ви не допомагаєте, а ви навпаки. Значить, ну, краще би мовчали. Як довго може бути установа, підприємство, організація без керівника?
Значить, весь час ті, які працюють, колектив думає, буде керівник чи не буде керівник. Але те, що депутати прийняли рішення, що лише виключно на конкурсних засадах, це правильно. Це правильно. По-іншому, ну, знаєте, не буде можливість у людей, які не були на цих посадах, заявити про себе. Це можна зробити тільки на конкурсі. Тут лунали, значить, от конкурсна комісія не визначила, що вправі депутати обласної ради, значить, вирішувати. Депутати на сесії вносять питання, значить, і його вирішують. Але я ще раз кажу, якщо керівник не буде працювати, от, наприклад, там, де не прийняли рішення, там, де не хватило голосів, наприклад, бо, ну, голосували, хтось більше, хтось менше набрав голосів. Але от зараз після сесії маємо оголосити новий конкурс. 30 днів дається на подачу документів. Значить, потім ці документи треба опрацювати і провести засідання комісії, потім їх направити на постійну. Знаєте, це як мінімум знов 2 місяці. Але, ну, на жаль, є процедура, ми її маємо пройти.
За підсумками сесії вакантними залишилися керівні посади трьох обласних установ. Питання очільника стоматологічного об'єднання не узгодили ще попередні комісії, а депутатських голосів вже на сесії не вистачило, аби підтримати охочих очолити Пугачівський дитячий будинок-інтернат та обласний краєзнавчий музей, де розглядалася кандидатура колишнього заступника міністра культури та голови облдержадміністрації Віктора Балюрка. Уся інформація щодо узгоджених кадрових рішень розміщена на офіційному сайті Житомирської обласної ради.